Ми, значить, приїжджаємо на виклик. Звичайно, коли ти приїжджаєш на виклик, ти там, хтось тебе зустрічає і каже, там, добрий день, що сталося? Ми приїжджаємо і навіть нічого не спитали, вибігає жінка, каже, він 10 місяців не пив. Я розумію, що щось, блядь, плохо.
А сьогодні юбілей у них якраз.
Ніби, знаєш, вона виправдовується перед нами, що він 10 місяців не пив, це вже рівень, блядь. І я кажу, добре, тому до чого це взагалі? Ми заходимо, він лежить. Значить, це в мене вчора внук родився, значить, в нього, ну, і ці жінки, 4 жінки, блядь, бігають. Йому погано, він в депресії, видно, що щось, блядь, плохо. Ну, перепив, та й все. І починається все. Ой, це він, блядь, напився все вчора, блядь, ну, внучка народилась, він же з цим кумом, блядь, оце, а ти на що пив? На що пив?
А це завжди, вони завжди трошки ближче до священників, навіть.
Да.
Напився скотина, отак, знаєш.
Да. І в нього через це.
Випив разом з Петром, Андрієм, Іваном.
В нього через оцю всю херню, блядь, якщо ходять навколо нього ці жінки, в нього наростає тривога. В нього наростає. Я вже бачив, ну, блядь, ну, абстинентний синдром, це він супроводжується тривогою, тремором і всім таким іншим. І вони нагнітають, і ми ще приїхали, це ж треба перед швидкою якось, типу, бути, знаєш, ой, та він взагалі алкаш, ой, це, ой, я взагалі, Надя не п'є, люди, ми взагалі не п'ємо, але це він в нього.
А ось то, що вони накручують. Так, Ігор колиться, але він...
Так. Да.
Але то нічого страшного, от той п'як.
І, коротше, мені, значить, думаю, ну, треба поміряти тиск. Я вже мірюю йому тиск, йому починаю нагнітати, нагнітати, оце все, о, то він, то все напився, десь місць не пив, то блядь, блядь, та-та-та-та, я йому пшик, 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 пшик. І в нього, значить, німіє рука через тонометр.
Угу.
І в нього просто починається епілепсія отак от з пальців. Алкогольна епілепсія, вперше бачив таку харизматичну алкогольну епілепсію. Я спочатку побачив...
Типа, спав він такий.
Типа, чисто він почав, як піаніст.
Ту, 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 ту.
Да. Ну, там при абстиненції німіють пальці і так. А коли тобі ще нажали тонометром і пережали тобі судини, в тебе ну, там, типу, німіє, і він десь на цьому, це якраз був десь пік цієї алкогольної абстиненції, коли починається епілепсія. І він так починає рукою так от робити, скручувати, думаю, як харизматично, знаєш, в нього так
І він тако диви нахуй.
Театрал.
скручується.
Дивися, блядь, а?
Це був перші півсекунди, я потім розумів, що він так, типу, скручується. І я тоді вперше побачив алкогольну епілепсію.
А це баклан був, да?
Ну, ми вкололи там сібазона, відвезли його в приймальне.
Та що мали, то вкололи.
Да.
А що мали? Нічого не мали.
Але ці жінки навколо могли просто зранку йому принести,
50 грам.
50 грам. Так.
Все.
Це класика жанру, хлопці.
будь ласочка,
На рахунок.
Симптом відміни. У нас є все, завжди відділення є дежурні 50 грам. Бо має бути.
Як не для тебе, так для пацієнта.
Не для нас, ні.
5 секунд вирішення питання.
Не для нас. Просто щоб ви розуміли, що це якщо людина п'є вже роками, і зараз він поступив в лікарню, бо щось собі вломив, то не дай Бог йому переставати пити якраз сьогодні, бо це піздець буде.
Ну просто його, розумієте, його організм уже сприймає життя без алкоголю як стресовий фактор, розумієте?
Так.
Воно, коротше, ми мали одного такого алкаша, Він мав 48 днів запоя. Типу, що він пив точно літру в день 48 днів. Я як людина, який на другий день уже хуйово, ну, прям геть, я нього кажу, старий, ну, як нахуй?
Як Мойсей.
Просто, поняв, як до сенсея, просто, ну, яким чином? І він просто, от трус, він каже, ну так от, каже, до 20-го дня було тяжко,
Учитель як?
<laughs>
після 21-го трохи легше. Я такий, єбать, думаю, єбать.
Ну, вже увійшов в режим.
Аж на третій тиждень, думаю, ну ти вже крепкий.
От і не смішно.
Сама класика — це коли до алкашів визивають їх дружини або їхні дівчини і кажуть: ми приїжджаємо, от дивіться, алкаш лежить, я його дружина, нас на проспект Миру 31.
Сумки я вже зібрала.
Чисто, <laughs> ну, чисто таксі, де можна поссати.
<laughs>
От нас доправте.
І по дорозі в Макдональдс станеш, красавчик.
Да. У нас ще витверезник був в Житомирі.
Макфлурі.
І я не знаю, чи він зараз є. У вас був у Львові чи витверезник?
Ну, я коли приїхав, то вже не було витверезників, всіх везли просто на дурку.
Ні, ну є ще оця крива.
Ні, у нас був витверезник. Я ще їздив і віз витверезник, він називався Медведик. Мед витрезвитель.
Угу.
Медведик, так називають.
Медведь, боже.
А у нас.
Медведик був на вулиці 8 березня.
<laughs> А у нас
О.
Медведик на 8 березня.
на Кульпарківській.
Приїжджаєш в медведик, там алкаш лапу сосе.
Да. І цей витверезник раніше був, значить, якимось пунктом НКВД, коротше, там два поверхи вниз, вглиб. Ну, коротше, це була якась хуйня НКВД. Там 100 з чимось років, блядь, ці будівлі. І там, типу, засідали колись в Другій світовій війні НКВД, і там когось, блядь, катували. Я бачив ці шкіряні дивани, і воно виглядає все, ну...
А ти впевнений, що ти був, типу, в НКВД, а не в БДСМ-клубі? Просто я уточняю.
Я тобі справді кажу, це тупо БДСМ-клуб і НКВД, це от один і один. Привозимо цих, ну, п'яних людей.
Угу.
І, як правило, над ними там знущаються. Мені дуже да, було неприємно.
Неприємно.
Ну, як правило, це починалося з того, що ми привозили їх, клали на підлогу, і вони просто отак лежали.
То це не ви знущались, так?
І рукою отак от наступали на пальці, щоб подивитися, чи він ще в свідомості, чи ні. Просто, ну, щоб боляче йому було.
Ага.
Якщо він каже «а», його в одну палату. Якщо він не каже «а»,
Б? <laughs> По алфавіту розподілили.
якщо він не...
Та, мене вчили такого методу діагностики.
Да. <laughs> Мене не вчили, не знаю.
А якщо він каже є, ю, я,
Але я це побачив там. Це прям метод НКВД, блядь. Вот. І один раз ми забрали, ну, просто, блядь, глибочайшого, блядь, алкоголіка, ну, блядь, пиздец. Він, ну, він ніяким чином не рухався.
Він забув алфавіт, правильно?
Не рухався абсолютно, пластилін повний. Да.
Пластилін, боже, як мило.
Ми його, <laughs> да, ми його достали.
Роби з ним, що хочеш, називається.
Так, я його цілував. І ми виходимо з машини, і він в якийсь момент...
оце вже знущання. Пішли.
Він його цілує і такий, чувствуєш? І мужик такий, а.
Кажи А. <laughs>
Да, і він в якийсь момент, коли ми його вивели з машини, коли привезли на Медведик на 8 березня, він побачив Медведик, згадав, напевно, там Нолан почав працювати, блядь, час. Там, прям. І він якимось чином просто отрезвів в секунді, виривається з нас і починає бігти, ну дуже незграбно, знаєш, але, блядь,
НКВДські штуки?
Але їбать, як уверенно.
абсолютно в другу сторону. Ну, ми написали, типу, що він втік, типу, відмовився від лікування.
А, це...
Все таке. Я закінчив в 15-му році в Богомольця. Інтернатура в мене була по медицині невідкладних станів, і весь час на швидкій я провів на інтернатурі. І я не їздив, типу, там, добу через три. Я кожен день приходив зранку до вечора і вибрав собі бригаду. І ми просто виїжджали до, як правило, десь 80% це були хлопці, мужики якісь, які з мамою сплять вдома. Коротше, котів штук 15, вонь, прям ти в під'їзд заходиш, уже починає воняти. Ну, коротше, знаєш.
Є такі місця, коли ти приїжджаєш, і ти ще в машині їдеш, і ти вже чуєш, що смердить, знаєте.
Що тут тобі грошей не дадуть.
Да. І коли ти розумієш, що на виклику тебе чекає піздець, це коли сусід якийсь курить і каже, ви в 17-ту? А ти, блядь, в 17-ту. І ти такий...
І він такий, ну удачі.
Ні.
Давайте, хлопці.
Є ще така штука, коли ти підходиш до хати і бачиш, що двері трошки привідкриті. Це значить, що хтось викликав, з'їбався і двері залишив привідкритими. Тому що, як правило, це якась, наприклад, донька свого діда, яка не хоче його знати, але хоче цю квартиру. І може заберете його якось там з цієї квартири, в нього там щось погане. Ми заходимо, значить, ну, про діда, наприклад. Заходимо, значить, коридор проходимо, заходимо в кімнату. Це завжди сама дальня кімната. Завжди. Не кухня.
Дід буквально на балконі, правильно?
Це от сама дальня точка від дверей. Завжди. Ти заходиш, значить, дід лежить по центру, і від нього отак от прямо від діда до верхнього кутка,
Стелі.
до стелі сміття. Отак от, по всім сторонам. Сміття, коробки, якась хуйня. І в нього тільки цей eye contact, коротше, з телевізором. Я пам'ятаю, що грав Уругвай.
Через бутилку, через дирку в Прінглс. Отак.
Ну, він лежить і дивиться, типу, футбол. Я пам'ятаю, що був Уругвай, тому що я пам'ятаю, це був Кавані.
Угу.
Кавані, з ким Уругвай грав, я не пам'ятаю. Він, значить, дивиться футбол, і справа від нього засохші деруни. Окуляри, ну, типа, от, ну, чисто біноклі такі, знаєш. Дуже товсті окуляри, він дуже старий, і ноги в нього зігнуті. Я на це спочатку не звернув увагу. А потім виявилося, що в нього анкілоз колінних суглобів, він ноги, типу, так і не згинає, в нього трошки приспущені штани.
Угу.
На це я теж не звернув спочатку увагу.
Ну, бо Кавані.
Да.
<laughs> Як виявилось, він срав під себе постійно.
Як виявилося? А це зразу в очі не кидається, правильно?
Ні, там вонь почалась ще, я ж кажу, з під'їзду. Але коли...
Там спочатку кинувся в очі матч Уругвая.
Блядь, ти уявляєш, наскільки ти реально фанат футболу, типу, що в тебе є дід з спущеними штанами, весь обісраний, і такий Кавані, блядь!
Да. О! Кавані? Ні, ну це було <laughs> хоч щось добре.
Любимчик мій, я за Уругвай, оце от.
Так, і він не розмовляв. Взагалі, він так емоціями якось передавав щось, але слів не було зовсім.
Ну, актер.
Актерище. Він, значить, нас нічого не просив взагалі, просто нас викликала якась його внучка,
Симулював.
Просто викликали.
дочка і з'їбалася, як обично. Ну, це так само буває з алкоголіками, знаєш, на зупинках, коли вони дзвонять і виключають телефон, і все. Я не знаю. Це соцслужба чисто. І ми приїжджаємо, і що робити? Ну, треба його забирати, напевно, просто, не знаю, в приймальне. І це був перший раз в житті, коли, ну, я чув запахи різні, і нічого там складного в цьому нема, я терпів їх, але це вперше в житті, коли я, типа, чуть не було це от, вже все, пішло, пішло.
Угу.
Чому? Тому що фельдшер, він як досвідчена людина, взяв його за голову, а я брав за коліна. І коли ти піднімаєш коліна діду і відліпляєш його від гамна на матрасі, отак, я прям чув цей звук. І да-да-да.
Матрац ще йде трошки за ним і тоді.
<laughs> І весь цей запах, ну, не то, що пішов, знаєш, він так вдарив, вдарив.
Ну, ти розблокував його.
А дід вже так довго лежав, що він такий частина корабля, частина команди.
Да.
Несіть мене з матрацом, блядь.
Матрац — це майже я. Я майже матрац.
Я чомусь запам'ятав ці засохші деруни. Ну, тобто,
Ну, бо смачні були, правильно? Типу, ти...
я не знаю, але знаєш, от ця внучка чи дочка, я не знаю, я не бачив їх. Вона приготувала йому деруни там 3 дні назад. А сьогодні вона просто викликала швидку і з'їбалася. Тобто вона ніби любить його, але не але не настільки, щоб прям займатися ним.
Але квартира дорожча, правильно?
До речі, про цього обісраного діда, якого я брав за анкілоз колін, він срав далі у нас в машині.
Угу. Він не зупинявся, він не стримний, правильно?
Да. Він був нестримний. Ці, може, деруни були якісь не такі, чи Кавані там щось.
Чи Кавані хуйово грав.
Ну, да, щось
Кавані.
З Суарезом не поділили.
Уругвай не мало забив <laughs> голів. І це було теж вперше в житті в той день, що я, типа, чуть не риганув. І вперше в житті, коли я попросив водія включити сирену і швидше їхати, не за показаннями, а через те, що, ну, піздець, як дуже воняло. Я відкривав оцю штучку до водія і, типу, голову всунув в це віконце, кажу, типу, бля, Вітя. І отак трошки вже прикрив, знаєш, щоб менше звідти йшла.
Вітя, я вже згнив до шиї, Вітя.
Да. Кажу, їдь, все. В нас пульс, тиск, все нормально.
А ти вже знаєш, ти як оцей дволікий з Бетмена, в тебе вже ота сторона, що до діда була, вже вся...
І ви чим далі їдете, ти все більше такий: Вітя!
Да. Я кажу, будь ласка, вези нас швидше, будь ласка, бо тому що в нього пішов якийсь, ну, Прям сраний понос такий.
Вітя!
І він оце в нього все тормозив на цих.
Ну, це залишковий кал.
Я кажу, світофори нас не цікавлять зараз, абсолютно. Будь ласка, без цих, ну все. Він сидить уже на гамні, от давай просто їдемо з однаковою швидкістю, щоб в нього це все не ляпало все.
А дід хотів тобі допомогти і просто скидав баласт. Він хотів.
А дід був взагалі з однаковим виразом обличчя постійно. Він такий, ну, він такий дійсно.
Ну, як обісраний.
Ну, як фотографію.
А ні, знаєш, ну як ти обісраний? Ну ти обісрешся, яке в тебе буде обличчя? Ну, в мене таке, типа, блін, ну, типа, ну якось хуйово.
Залежно, чи я хочу спалитись, чи ні.
Блін, дуже дивно, що у тебе таке було обличчя, коли ми вчора в поїзді їхали.
Але
Ти щось не міг знайти.
дивіться, оце обличчя, це коли вже воно холодне. Бо коли тепло, тебе ще обличчя таке. Щось, сука, викручуйся, блядь, думай, щось треба робити.
А цей дід дивився, ніби, знаєш, так у всесвіт якось дивився. В нього якось там в голові щось неслось, там філософське щось, да.
Це йобаний Кавані.
Він собі сре, їде, воно все катається, оце гамно. Йому взагалі похую. Йому нічого не воняє, йому забрали від нього телевізор.
Деруни, сука, забрали.
Да, і деруни теж.
Така важка дорога в тебе була. Я б сказав, коричнева дорога. Так.
Є такий виклик, називається «Смерть до прибуття».
Так. Це переважно коли смерть до приїзду, коротше.
Ой, чек, да, смерть до прибуття, да.
Коли людина вмирає, якраз коли ти приїхав.
Треба завірити біологічну смерть.
90% випадків, Богдан. <laughs>
Так.
І ми приїхали на такий самий виклик, вже не вперше, і фельдшер кладе, по-моєму, чи я, чи фельдшер, не пам'ятаю, кладе, типу, на живіт руку бабушці, яка лежить уже прям в хусточці, вся там прям, ну, до поховання
Вже
Вже готово.
готова.
щелепа підв'язана, очі закриті, копійки, блядь, на
Да.
Копійки.
очах.
Да, і, по-моєму, фельдшер кладе руку їй на живіт чомусь і каже: що
Чи може трошки нижче?
Каже, треба кисерити.
тепленьке?
<laughs> Воно так не вийде.
Типу того, так. Каже,
Ні, що ви робите, пальпацію?
і вона каже, ще тепленька. І цій бабушки дочка каже, як тепленька? Доктор, і до мене, я вже викликала, заплатила за попа, за службу, за вінки. Я вже купила гроб, яка вона тепленька, ти що? Каже, йдем вийдем, то можна щось зробити, ви що, в мене вже гроші потрачені, і вони починають мені, типу, вона в паніці, каже, яка вона нахуй тепленька.
Вона така, слухайте, ну перед людьми неудобно.
Да, вже всі запрошені.
Тьотя Галя їде з Бердянська, з Бердичева.
Та вона просто ще зберегла якесь тепло, вона вже мертва, все нормально.
Все нормально, каже.
І знаєш, людині пояснюю, що все нормально, твоя матір мертва, все добре, все добре. Вона така, фух, фух, моя мама мертва, боже мій.
О.
І я вперше в житті, да, пояснював, що мама.
Єс! Бляха, я пригадую, може якийсь маєш цікавий випадок з ДТП, який пов'язаний.
З ДТП в мене не було прям жорстких, не застав за півтора року. Було тільки коли ми, значить, приїхали до машини, яка стоїть на перехресті, просто одна.
Просто стоїть. Все, викликали, більше нікого нема.
Без людей.
Все.
На машину викликали швидку, так? Правильно?
Просто, я не знаю, ну це просто.
Ну, щоб ти там карбюратор глянув.
Чисто, блядь, може заправити треба ту машину.
Та.
От я читав Артура Конана Дойля і Шерлока Холмса в дитинстві і думав, все, це мій час. Я щас, блядь, маю це, значить, дослідити. Відкриваємо двері, чувак. І завжди, коли я з фельдшером їздив, він, типа, такий здатен на зняти тиск, поговорити з бабушкою, там всі такі звичайні штучки. Але тут він такий, так, ти лікар, блядь. І в'їбав, блядь, все, давай, рішай вопрос. А я, блядь, інтерн. І це може бути будь-яка кома, будь-яка, а ком багато, блядь, буває. Це може бути, блядь, не знаю, інсульт, серцева недостатність, думаю,
І кома.
і кома. Знов таки.
В кінці кінців.
Да. Може він вийобується просто.
Так.
Оце, знаєте, коли ти думаєш, що пацієнт в комі, пробуєш йому підняти повіку, а він не дає. Оце.
Ти йому кидаєш 2-3 жарти, він заржав, значить не в комі. Отаке. І, знаєш, мені прям 20, щось 4 роки, да, десь так, чи 23, блядь, це прям один із перших викликів, там перший місяць чи два. Я думаю, що робити? Я думаю, що робити, я з Житомира, треба пробивати по карманам, блядь. Ну, це перше, що в голову приходить. Пробивай по карманам, блядь, ніхуя. В бардачок залажу, блядь, інсулін.
В цей момент просинається мужик.
Опа.
О.
Да, бачу в бардачке інсулін.
От.
Що в нього нахуй?
Качок!
Конечно же, гіпоглікемічна кома. Я кажу, фельдшер Славік, значить, сюди. Ми йому міряємо глюкозу. Хуяк, і він оживає на очах. Я такий, єбать, я тепер Артур Конан Дойль.
Геній.
Я тепер Артур Конан Дойль, блядь.
Гарно.